Вітаю! Продовжуємо розглядати використання циклічних програм для роботи з кольором і створення різноманітних малюнків, фігур і так далі. І для прикладу я дав вам, розміщую, точніше, вже ось готову програму, яку можна просто скопіювати, вставити у Python і внести в неї певні корективи. Я зараз поясню покроково, як працює кожен з елементів цієї програми. Починаємо. Ну, перший рядок у нас стандартний, це підключення модуля Turtle. Хто виконував завдання, той вже розуміє. Також другий рядок у нас ми користувалися вже він у нас був в попередньому завданні. Це у нас елемент веселка із переліком кольорів. У мене тут 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 кольорів, які в моїй програмі, використовуючи цикл, будуть змінюватися послідовно. І тепер стосовно самої програми. Ну, от якщо я запущу цю програму, у мене будується отака квіточка. Яким чином програма це робить? Яким чином? Ну, починаємо з того, що для того, що оскільки кольори в нас змінюються автоматично, це один цикл, і сама пелюстка, квітка в нас складається із пелюстки. Це другий цикл. Якщо ми проаналізуємо саму пелюстку, з чого вона складається. Зараз я відкрию свій скріншот і трошки поясню. Значить, якщо ми проаналізуємо саму пелюстку, то ми бачимо, що наша пелюстка складається із ліній. От одна лінія, далі трошки товща, трошки товща, трошки товща і ще трошки товща. Тобто, по факту, яким чином ми малюємо? Ми проводимо лінію, далі проводимо лінію такої самої довжини, але трошки більшої товщини. Потім ще проводимо лінію такої ж довжини, але ще більшої товщини і так далі. Тобто за кожним разом збільшуючи товщину, ми досягаємо от такого ефекту.
побудови пелюстки. Яким чином в програмі можна це реалізувати? Значить, для того, щоб побудувати пелюстку, ми використовуємо от оцей ось цикл, внутрішній цикл всередині по i, for i in range 5, який знаходиться всередині зовнішнього циклу. Ну, навіщо зовнішній цикл? Спочатку запускається зовнішній цикл по G, по Rainbow, для того, щоб перебирати кольори. От він нам потрібен, щоб кожна пелюстка була іншого кольору. А далі вибирається G, набуває значення першого з оцього, тобто фіолетового, і запускається внутрішній цикл. А внутрішній цикл у нас будує цю пелюстку. Яким чином? Цикл у нас запущений по величині І і повторюється 5 разів. Перше, що є в нашому циклі, це color G. А G, як я вже сказав, воно в зовнішньому циклі вже вибрано. Тобто G у нас за першим, коли програма тільки почне працювати, це буде віолет. Тобто встановлюється колір фіолетовий. І далі вибирається товщина. От яким чином вибирається товщина? У мене тут стоїть width і помножити на 10. От ми раніше, коли будували фігури, ми використовували просто кількість повторень в циклі, але нічого не говорили про оцю величину і. От в нашому циклі величина і набуває значень 1, 2, 3, 4, 5. Ну, трошки бувають більш складніші випадки, але для простоти, отак, щоб ви розуміли. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто, коли запускається перший раз, оці команди виконуються, і буде 1. Тоді вертається назад, і стає рівнем 2, знову команди виконуються. Вертається назад, і стає 3, знову оці команди виконуються. І отак крутиться 5 разів, поки і не набуде значень 1, тоді 2, тоді 3, тоді 4, тоді 5. Таким чином, ми можемо використовувати в програмі от те, що і набуває різних значень. І що виходить? Получається те, що товщина, коли перший раз оцей цикл крутиться, у мене і буде 1. 1 помножити на 10. Тобто товщина буде 10. Але коли цикл другий раз буде виконуватися, то і у мене вже буде 2. Тобто 2 помножити на 10, товщина стане 20.
За третім разом і ж набуде значення 3, товщина стане 30. Тобто таким чином я провожу за кожним разом, я збільшую, у мене товщина міняється, буде 10, тоді 20, тоді 30, тоді 40, тоді 50. А довжина лінії залишається такою, як була. 20 пікселів. Тобто, фактично, оце у нас будує одну пелюстку. Ну, я можу в програмі показати, якщо я, ну, наприклад, прибираю цю частину і просто залишаю оцей цикл, дивіться, що в результаті у мене буде. Або навіть, ну, для того, щоб трошки зрозуміти, я залишу взагалі тільки оцей цикл один. І просто на його прикладі покажу, що воно робить. Я запускаю. От дивіться, що побудовано. Тобто лінія 10, 20, 30, 40, 50. Оце досягається. От коли будете працювати з програмою, якщо закриваєте, воно не хоче закриватися, то з'являється вікно і закривайте оцю частину. Окей, і воно закриється. Так, є. Повертаємось трошки ми назад. Так, не повертаємось. Ну, зараз знову за цією програмою попрацюємо з текстом. Далі проводиться лінія довжиною 20 пікселів. Значить, провелась, зробилась одна пелюстка. Далі після цього піднімається олівець. От коли я намалював одну пелюстку, що мені треба зробити? Підняти олівець, переміститися у центр, з якого я почав, повернутися на 45 градусів і опустити олівець. Тобто оце ніби от ці команди, вони відносяться до оцього ось циклу. Зовнішнього. Вони ніби готують, це підготовка до малювання наступної пелюстки. І отак воно прокручується. У мене 8 кольорів і 8 буде пелюсток. Ви можете дописати ще свої кольори. Але коли ви дописуєте кольори, то врахуйте, що для того, щоб визначити отут, на скільки градусів потрібно повернутися, якщо треба, от чому в мене, наприклад, тут 45 стоїть? Тому що в мене 8 кольорів прописано. І для того, щоб у мене була повна квітка, я 360 ділю на 8 і отримую 45. Якщо я отут допишу ще два кольори, наприклад, у мене буде 10 кольорів, то в цьому випадку, для того, щоб квітка була повна, мені треба робити поворот уже на 36 градусів. Тобто, чим більше кольорів у вас буде, тим на менший кут потрібно повертатися. Ну і <clears throat> можна попрацювати тепер для того, щоб змінити трошки форму своєї квітки, можна попрацювати, ну, власне, з цією ось формулкою і з довжиною пелюстки. Зараз я покажу, яким чином це все. А, до речі, ще одне. Оця команда input нам служить для того, щоб після виконання програми вікно не закривалося. Якщо її можна прибрати, воно буде працювати. Значить, ще раз пояснюю швиденько. Запускається цикл по G для зміни кольорів. Далі G набуває значення першого кольору. Далі запускається внутрішній цикл, який малює пелюстку. Встановлюється колір, встановлюється товщина лінії. І у нас набуває значень 1, 2, 3, 4, 5. Тобто перша товщина 10, друга буде 20 і так далі. І проводиться лінія довжиною 20. Далі крутиться в цьому циклі, поки і не набуде значень 2, тоді 3, тоді 4. Тобто проводиться 5 відрізків 10, 20, 30, 40 і 50 пікселів. А довжина відрізків залишається одною і тою самою 20 пікселів. Далі повертається в центральну точку, робиться поворот, виходить на зовнішній цикл, вибирається інший колір і все повторюється заново. Тобто малюється друга пелюстка. Ну і тепер я трошки зміню деякі параметри і просто покажу вам, як, ну, що можна зробити, якщо параметри змінити. Я просто скопіював ще раз програму звідси і вставив. Запущу, перевірю, чи вона працює тепер. Бачите, все працює, закриваю. І спробуємо змінити дещо, ну, наприклад, якщо я отут поставлю не і помножити на 10, а, наприклад, і помножити на 20 чи на 30, це означає, що товщина лінії у мене збільшуватиметься набагато швидше. Тобто перша товщина буде 30, потім буде, якщо і буде 2, вже 60, і буде 3, це вже буде 90 і так далі. От спробуємо поекспериментувати. Значить, я отут ставлю не 10, а ставлю, наприклад, 30. І запустимо програму. Ми бачимо ось такий результат. Дивіться.
Товщина дуже швидко збільшується, і у нас виходить отака квіточка. Ось так, закриваємо. Ну, якщо поставити, наприклад, 20, а в нас було, нагадую, спочатку 10, да? Я ставлю 20, то знову ж результат буде знову інший. Бачите? Ну, от отака. Можна поставити менше, наприклад, не 10, а можна поставити 5. Тоді товщина буде не так швидко збільшуватися. І, ну, от бачите, квіточка в нас така виходить. Тоненька. Ну, от можна з товщиною поекспериментувати. Також можна трошки поекспериментувати із довжиною лінії, з forward. У нас вона стоїть 20, це довжина одної лінії, їх вже ж у нас буде 5 у пелюстці. Ну, давайте я поставлю, наприклад, не 20, а поставлю трошки більше. Хай поставимо 40, наприклад, удвічі збільшимо. А тут верну я так, як було, 10. І запущу. От тепер у нас, бачите, лінія буде довша, ну, пелюстка сама буде довша, тому що оці 5 відрізочків, вони будуть удвічі довші, ніж в попередньому нашому варіанті. Так, я трошки закривається програма не зовсім коректно. Так, ще раз відкриємо. Так, що ще? Можна, оце ми змінили. Ну і тут, а тут можна теж, наприклад, поставити 20 або навіть 30 і подивитися тепер, що в нас буде. Дивіться. Бачите, отакий варіант. Ну, ми просто зробили більшу квітку. Лінію зробили довшу і швидкість зростання товщини теж зробили довшою. От отримали отакий результат. Це так. Ну, повертаюся до тих значень, які були. А було в нас отут 10, а отут було 20. Ну, можна додати ще кілька кольорів. Нагадую, скріншот на першому уроці вивчення модуля Turtle я вам отакий ось розміщав. Можете додати більше, тоді не забувайте ж тільки, що поворот, тоді змінювати треба і поворот. Ну, таким чином. Значить, поекспериментуйте з товщиною, поекспериментуйте з довжиною лінії. Ну, до речі, тут можна ж не тільки отак робити, а можна додавати навіть чи віднімати значення. Тобто я можу, наприклад, отут написати отак. Так, теж і програма буде працювати. Можна посчитати, якщо і 1, то буде 1 помножити на 10 плюс 20, тобто буде 30. А якщо і буде 2, 2 на 10 – 20, плюс 20 – 40. Тобто, ну от, можна і додавати, і віднімати різні варіанти. Ну, давайте я ще покажу. Це я написав плюс 20. Запустимо, подивимося. Бачите? Ну, от в результаті ми отримали трошки іншу форму пелюстки, тому що не так швидко зростає товщина. Ну, таким чином, от, можна отак навіть зробити. Отут поставити 2 помножити на і, а отут оце прибрати. Але це дуже повільно буде товщина зростати, це мало, плюс, наприклад, 50. Тобто ви отут можете прописати, в принципі, любу формулу, яка містить і. І підставивши і одиницю, тоді і 2, ви можете, ну, приблизно оцінити, наскільки змінюється товщина. Ну, от у мене 2 помножити на і плюс 50. Тобто для і одиниця це буде 52 товщина, якщо і стане 2, то це буде 2 на 2 – 4, буде 54. Тобто у мене довжина буде змінюватися дуже повільно. Бачите, практично не змінюється, товщина точніше. Ну, не зовсім вдало виходить, не зовсім вдала формула. Тому я отут можу написати, наприклад, 200, давайте. Ні, для товщини 200 це багато. Хай буде отут не 2, наприклад, а отут поставлю 5. А отут хай буде 20. І, ну, варіантів тут може бути безліч. Бачите, отака ось пелюстка. Тобто форма вашої пелюстки, яка вона буде, повністю залежить від того, яку ви отут пропишете формулу для збільшення товщини. А довжина самої пелюстки визначається ось отут, форвардом. Так що це таким чином зразок у вас є. Пробуйте, попрацюйте, виберіть, підберіть якісь інші параметри, різні параметри трошки. Зробіть свою якусь квітку, не схожу на ту, що в мене. Можете, ще раз повторю, можна додати ще кольори, але тоді поворот же ж буде інший. Можна змінити формулу зростання товщини, можна Довжину, з довжиною попрацювати, зробити довшу. Ну, створіть свою якусь оригінальну квітку, яка не схожа буде на мою. Зберігаємо і надсилаємо. Хто працює без комп'ютера, ось у вас за основу взята програма, готова вже. Можете внести теж сюди якісь певні зміни, написати на листочку і надіслати. Всього вам найкращого, успіхів і до побачення.